От навіть якщо щось добре і цікаве, і все, але це в школі, це виходить повна. Ви ж не ідіоти. Я розумію так, що мета зробити Гітлер-Югенд. Гітлер-Югенд – це питання естетичне і ідеологічне. Ідеологія, з ідеологією щось не дуже, а естетика зовсім повна. Тому що в Гітлер-Югенді кожен хоче бути, тому що спочатку ти в Гітлер-Югенді, там і так все красиво, а потім тоді видадуть форму ес ес від Hugo Boss, а кожен навіть плюгавий мужик в формі від Hugo Boss, це йому дасть кожна дівка. Mm-hmm. І це мета. А тут що? От, от ти будеш цьому Гітлер-Югенді, а потім те вдягнуть як цього Ваньку. <laughs> Ти ж бачила, як вони в Канаді все це, і пошлють тебе на м'ясо. Нема мотивації. Ні, вони не виліковні. Генерал сказав, да, генерал сказав, пан генерал сказав, всіх треба знищувати. Хто я такий, щоб сперечатися з генералом? Ну, ми, ми ж не воюємо з, там, з жінками, тільки з тими, хто да, поліз всіх. Генерал не мав на увазі жінок і дітей. Женевська конвенція, все таке. Так що все нормально. З генералом не поспориш. Ну, я ж був свідком цієї армії. Це е, колись мені всі відговарювали, що, що ти відмовляла, що, що ти підеш, туди там одні дураки, а мені так було цікаво, як армія побудована, все, що для мене це була пригода. сімдесят сьомий, сімдесят шостий, сімдесят сьомий. Ну, і я коли опинився в цьому дурдомі, я зрозумів, що це абсолютний дурдом, але треба ж було вирахувати якусь лінію поведінки. То я так подумав, що якщо ти опинився в дурдомі, то не треба себе корчити дуже умно. А треба стати таким же ідіотом, як всі, і отримати від цього кайф. <laughs> От. І я з цим я вписався дуже добре. А от, і я спостерігав за цим. На першому етапі було розчарування, тому що я думав, що армія, там все, це, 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 а коли ти бачиш, що опа, можна отримати задоволення від того, що ти знаходишся всередині на сцені театру абсурду. Тому що ти ж художник, чувак. А тепер я бачу, що це зовсім інша армія. І, і начальство зовсім інше, і все, все інше. Я, ну, тягати по цвинтарю їх безумовно треба. Я не знаю, просто призведе це до якогось чогось розуміння, в чому я сумніваюся. <coughs> Тому що кацапи не німці.
У німців є якась рефлексія оцих, ну, все одно це, це, мабуть, треба робити. Що для кацапа саме от страшне, чого вони дуже не люблять, коли його підводиш до дзеркала. Ти бачиш, що ти бачиш оцю потвору. Він каже, ні, це не я. От оце треба робити. Вони, вони не хочуть ніколи в цьому признаватися, робити все. Ну, при цьому признаватися вони бояться. Ми коли з Айдером у Львові, до речі, це розмовляли про це, і я якось сформулював це як сцикливий нацизм. Що вони нацисти, але вони ніколи не признають. От нацисти, вони були в цьому, вони були чесні. Вони кажуть, да, ми всіх знищимо, це не люди, все. Це питання, ні, ми ж всіх освобождаємо, ми хороші, типа. От. Вони бояться самі собі признатися, що вони нацисти. Оце саме, це саме погане те, що в них є. Тому що вони, вони сикуни. Коли людина знає, що він покидьок, але сам собі боїться в цьому признатися, це найгірший варіант. Тому що якщо людина покидьок, я крутий покидьок, як всіх зґвалтую, в цьому щось є.
Мгм. Мгм.
А вони навіть цього ссуть. Це просто психіатрична проблема. Ну, у Путіна взагалі, по-моєму, немає цих проблем. Він, <laughs> він морально ніяк не обмежений. Він весь час таки бреше. Я не думаю, що він про це думає. Ну, це схоже за подружні стосунки. Приходить до тебе дружина і каже, знаєш що, дорогой, я полюбила другого и ухожу от тебя. Вот. А він каже, та не доставайся же ти нікому, достає сірчану кислоту і їй в обличчя. Ну, а це отака історія. Що робити? Треба якось думати, коли ти, наприклад, в Варшаві чи там, де, як тобі спілкуватись. Не треба бути ідіотом, щоб тебе не цькували, так веди себе нормально. От це, якщо ти там всім показуєш, що ти кацап, а кацапа всі ненавидів, а ти не є кацапом, то чувак. Ну, начувайся, отримаєш в рило. Мій друг грузин, він зараз в Ірландії, так його виперли з паба, тому що він по-російськи говорив. Він потім <laughs> I don't want you in my pub. Да. Він потім, значить, довго поясняв, що він, значить, не знаю, він забувся, тепер же я вже фільтрую базар. Ну, це нормально. У мене була завжди нормальний рівень русофобії ще до війни. Нічого не змінилося. Да, стабільний. Нічого нового ця війна не принесла, тому що Я казав ці речі ще десять років тому. З часом нікого не хвилює, які були політичні погляди, там, наприклад, у Рембрандта чи у Сезанна, це нікого не хвилює. Залишається те, що від митця його надбання, того ж Вагнера. Ну, в Ізраїлі своє відношення до Вагнера, да, їх можна зрозуміти. Як у нас зараз теж наше відношення до російської культури. Але все-таки є речі, які над всім цим. Наприклад, ми колись з Айдером розмовляли на цю тему, а він чомусь був переконаний в тому, що велике мистецтво, митці, вони завжди будуть високоморальними. Нічого подібного. Вони, багато митців було абсолютними покидьками, але це не має жодного значення. Тому що коли ти ходиш, там, наприклад, в Луврі чи Метрополітен музей, ти бачиш все це, тебе абсолютно не який він був в житті, чи зраджував він жінку, чи може він когось вбив. Це все за кадром. Так, саме так. Мораль не, не має до мистецтва ніякого відношення. Дуже багато. Я не можу якось вербалізувати, хто саме. Ну, Ансельм Кіфер один з моїх улюблених митців. Френсіс Бейкон. Все відродження, голландці. Це ну, дуже багато чого. Як сучасних, так і різних. Щодо ескізів, інколи буває так, що у тебе ескіз повністю в голові складається. І тобі треба тільки прийти і перенести його звідси і звідси на полотно. Це ідеальний варіант. Коли ти просто переносиш, і тоді робота дуже швидко. Інколи буває, коли ти шукаєш це все, і тобі треба зробити, щоб не псувати ніби полотно, тобі треба зробити якісь скетчі, ескізи, щоб з'ясувати якісь речі там. Інколи це буває, коли ти з'ясовуєш, тобі цікаво з'ясовувати це вже там. Це по-різному. Ну і від цього залежить тривалість, скільки ти будеш працювати над роботою. Я не люблю. Я не люблю ніяких муз поруч з роботою. Я знаю, що кожну музу треба виганяти сраною мітлою, тому що вони заважають. Муза окремо, а робота окремо. Інакше ні то, ні, ні інше не вийде добре. Це класичний анекдот такий професійний, коли, значить, художник з коханкою в майстерні, і тут прийшла дружина, і він каже так, швидко роздягайся, дружина прийшла. Ну, тобто, це дружина прийшла, гола жінка, ага, це модель.
Вернута з них немає.
Так, говорить.
Ну, треба піти в іншу галерею.
Чого ти пора? Угу. Підіть в іншу галерею. Якась з галерей точно не відмовить.
О, це ми побачимо. Це каталог останніх чотирьох виставок, але це не каталог. Да, є тексти зображення. Дивитись і читати. Я не знаю, я люблю свої роботи під час роботи над ними. От коли я щось зробив, і у мене вийшло, опа, я дивлюсь, у, це кайф. Через два тижні я вже охладіваю до них. І чим далі, тим більше. Щось нове.
Так.
Це щодо живопису. А серед творів... То я сам не знаю, чесно кажучи. Ну, роман — це що таке глиба. Я думаю, що да. От одразу позиціонується митець як така фігура, <laughs> яка не схожа на інших людей. Я митець такий же ідіот, як і ви, <laughs> мої друзі. Так що не треба, щоб він страждав нашого. Я можу абсолютно конкретно сказати, тому що люди діляться на дві категорії. Одним можна бухати, а іншим бухати не можна. І це абсолютно науково. Тому що мені якось один, ну, дуже опитна людина, професор, зав великою клінікою, він сказав, що він спеціаліст по цій проблемі, і він сказав, що алкоголіками люди не становляться, вони ними народжуються. У них від природи відсутній або дуже в маленькій дозі присутній фермент, який розлагає алкоголь. І їм бухати категорично не можна. Це з народження. І це передається спадково. А всім іншим, у котрі цього фермента достатньо, можуть бухати, вони ніколи не зіп'ються. Ну хіба що будуть пити все. І він застерігав хлопці, ніколи не пийте сурогатів, пийте нормально. Ну і так, спостерігаючи за досвідом мого життя і моїх друзів, я зрозумів, що він абсолютно правду говорить. Тому що ті, що були схильні до алкоголізму, вони вже давно в країні великого маніту. Це країна большої охоти. А, а деякі взялися за розум і зав'язали. А всі інші, у котрих з цим ферментом нормально, бухають і досі живі і здорові. Треба просто з'ясувати, хто, до якої категорії ти належиш. Або тобі зовсім не можна бухати. От зовсім. Є залежність від цього.
Зрозуміло.
Ну, це класичне питання. Автор написав, що танк лучше. Пулемету раз не, і хорошо.
Ну, чому це заважає? Зовсім не заважає. Що я не демонструю своїх коханих, а на що їх демонструвати? І вони, вони дискретні і не люблять зайвої уваги. Ні, ну я це по даний момент, і там, і далі, і далі. Отаке. Це е, короткі е, так звані смс-оповідання з прихованою рекламою опери «Звірів». От. Я їх писав в телефоні. Там, до речі, не все, там е, тільки кінцівка. А перед тим, е, там як Івасик і Горпина прожили довгу трудову жизнь, і в житті їм повезло. Значить, Івасик до пенсії в'ябав в трамвайному депо, а Горпина вчила на ковольно-суконному комбінаті. І їм в житті повезло, їм удалось купити стінку, холодильник, ковер і телевізор. А на «Жигулі» не хватило, то решили odложити на похорони. І коли, значить, ховали, то е, старуха з третього під'їзду бігла і советувала: хлопці, кришку від гроба несіть вперед, хлопці, кришку вперед. А Івасик подумав перед смертю, що жизнь, тому що він хотів всю жизнь бути шпіоном і мати ручну обізяну. <laughs> А і тут це вже кінцівка, що не треба займатися, а жити інтересно, бути шпіоном, мати руч... дресирувати любиму обезьяну <laughs> і ходити в оперу, получати удовольствие. Таким чином я вставив туди рекламу. Ну, ми ж стараємося, клас. Одні міняються, а інші ні. Така буде відповідь. Ну, обізяну. Потім оглянешся назад, ти вже на пенсії, а нема чого згадати і розказати онукам. Чувак, на що ти витратив своє життя?
Люблю тебе, як донька батька. Дякую, що сьогодні до мене прийшов.
Прекрасно.
<laughs> Це був Лесь Подерв'янський, друзі. Слава Україні!